Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Jimmy's Vendetta. І наша місія — це завалити, ну, знищити дві автозаправки. Так що приступаємо. Бляха-муха. Ці бісові таксисти. Вічно вони посеред дороги стають, коли я їду.
Yeah, nice.
Так, погнали, погнали.
Come on, baby, let's see what you got. Damn, this thing's fast.
Так що місія не знаю, яка по рівні складності.
Come on, baby, let's see what you got.
Можливо, проста, можливо, складна. Хто зна. Побачимо. О!
Damn, I'm good.
Так. Знищуємо. Все знищили. Одну автозаправку. Тепер ще одну залишилось знищити. Так що прискорюємось.
Damn, this thing's fast. Come on, baby, let's see what you got. Damn, this thing's fast.
Та йдіть ви лісом, панове поліцейські.
Yeah, nice.
Я не знаю, як водії реагують інші, коли я так пролітаю повз них.
Sometimes I even impress myself.
Бляха-муха. Лобового скла немає. О. Чорт. Бляха-муха. Ховаємось.
Все знищив. А оцього гвинтівочка. Одного завалили, дякую, панове поліцейські. І знищуємо. Все, тікаємо звідси. А ось іще один, якого поліцейські завалили. А у мене дверей вже немає. Водійських. Ось так заднім ходом. І їдьмо.
Come on, baby, let's see what you got.
Бля. Хамуха. Бляха-муха, бляха-муха. Ось і все, сюди приїхали. Непогано. 60 баксів заплатили нам за цю роботу. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобаєчки, пишіть в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!